Привіт, друзі! Сьогодні готуємо смачну страву, яка чудово пасує до будь-якого столу – налисники бандерики. Прийшов час загортати млинці. На млинець викладаємо фарш. Робимо форми трикутничка. Я показую перший спосіб, як загорнути млинець. З правої сторони накладаємо на начинку. Гарно придушуємо, так само і з лівої сторони накладаємо на начинку. Знизу закладаємо доверху. Придушуємо, з правої сторони накладаємо на трикутничок, з лівої сторони так само накладаємо на трикутничок. При смаженні будемо млинець класти швом донизу. Отакий гарний у нас млинець получився. Повторяю, виложуємо фарш.